двадцять першого жовтня Майдан Незалежності у Рівному переповнений. Тут проводжали в останню дорогу двох вірних синів України – сорокачотирирічного Володимира Целуйка та тридцятитрирічного Олександра Кириченка.
Ці хоробрі воїни разом із багатьма іншими постали на захист своєї батьківщини України. Але, як буває на війні, не обходиться без жертв. Ми сьогодні творимо молитву за упокій їхніх душ. Нехай же Господь вислухає нашу молитву і прийме до Небесного Царства цих двох хоробрих воїнів.
Володимир Целуйко – кадровий військовий, віддавав всього себе захисту країни. Був у найгарячіших точках із перших днів, спершу зони проведення антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році, а затим і в дві тисячі двадцять другому після початку повномасштабного вторгнення. Його побратими розповідають, до кінця був вірний військовій присязі та свому обов'язку.
Порядний, принциповий. Ну, якщо я його знаю, якщо я прийшов на похорон, значить, хороша людина.
Олександр Кириченко – уродженець Хмельниччини. У дві тисячі чотирнадцятому році він добровольцем пішов служити у зону АТО, а вже дві тисячі сімнадцятого підписав контракт. З початку повномасштабного вторгнення був у найгарячіших точках України. Колеги його дружини розповідають, був порядним сім'янином.
Останній раз вона розповідала, що зовсім таки перед цим, які прийшли, повідомили, зовсім недавно спілкувалась, чекала, він мав прийти, бо ж кажу, вона вагітна, чекають доцю. Ну і тут така новина для неї. Так що сьогодні ми всім ліцеєм прийшли віддати шану, висловити скорботу.
Обоє героїв загинули дев'ятнадцятого жовтня у Запорізькій області.
На жаль, загинув на, на Запорізькому напрямку, у нього залишилось троє дітей і дружина. На жаль, от вони очікували дитину, от, донечку, і так він її, на жаль, не побачить. Йому було тридцять три роки, теж загинув на Запорізькому напрямку.
Віддати шану героям на Майдан Незалежності прийшло чимало рівнян. Володимир та Олександр до останнього подиху боронили незалежність України заради світлого майбутнього українців та своїх сімей.
Ми їм дуже дякуємо за те, що вони були в нашому житті. Вони завжди залишаться з нами, навіть якщо вони не зможуть бути поруч фізично. В думках, в наших серцях вони завжди лишаться.
Ми дуже вас любимо.
Поховали Володимира Целуйка на кладовищі Нове у Рівному, а Олександра Кириченка на рідній Хмельниччині.
Ми патріоти і незалежна Україна, не розривати нашу неньку, бо вона єдина. І не дамо ми панувати у цій війні, бо ми єдині незалежні на цій землі.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.